Вітаю вас! Сьогодні на огляді така саморобна державка для плашок. Тут у нас затвор. Довжина його приблизно хода десь 4 см. І тут у нас конус. Конус Морзе 1. Це на Тв4. Якщо цю плашку витягнути, зараз ми її витягнемо, то сюди можна встановити ще меншу плашкодержатель, ще менший. З одної сторони тут у нас 25, точніше 30, а з другої 25. Отак воно сюди заходить. Сюди воно заходить. Ну, тут різьба не дає зайти, я ще наждачкою різьбу не обробив ці верхушки. І сюди можна потім меншу плашку. І так до самої маленької. Вона потім заходить сюди, зажимається болтиками, це сюди. Ну, а вся ця конструкція заходить у нас в піноль задньої бабки. Все. Підвигає до патрона. Ось. Болт не дає йому обкрутитися. І коли різьба почала нарізатись, вона починає тягнути на себе оцю всю конструкцію через затвор. Тут у нас трубка. Внутрі вона, зараз быстренько заміряємо, я вже й не помню. 22 мм, по-моєму. А це у нас прут суцільний, який переходить в конус. До речі, на ТВ4 конус, щоб виставити малу продольну, її потрібно повернути на 1 градус і 25 минут. Так, ось, в принципі, і все, що я хотів показати. Ну, ця річ для тих, у кого нема токарного станка, вона, як би можна сказати, безполезна.
Ну, а в кого є токарний станок, зараз я викрутю, покажу. До речі, різьбу зробили отвір, накаткою накатали, впихнули готову різьбу, не дойдя до верху приблизно десь 3 мм, залили сваркою і обточили болгаркою. Получилась такий накатаний болт. Тут у нас теж все просто. Тут сквозний отвір, тут у нас фрезеровка. І внутрі діаметр 38 мм. І тут у нас прут, точніше кругляк, різьба. І тут у нас конус Морзе 1. Все дуже просто, але сьогодні вже третій день, як я його роблю. То в магазин поїхав, то печку поки розтопив. Ось, в принципі, і все. До побачення. На все добре. В коментарях запитуйте, що вас цікавить.